Війна забирає спокій, але не нашу волю. Кожен продовжує боротися на своєму місці, рятувати, навчати, будувати та захищати. У цьому полягає наша сила.
Вітаю! Я Наталія. В цьому відео ми поспілкуємося з сміливими людьми нашої країни, з українцями. Війна змінила життя кожного, але не зламала наш дух.
Я Дар'я, та разом ми покажемо, як різні професії та люди об'єднуються заради майбутнього, що їм надає сили боротися, працювати та йти вперед до перемоги.
Захисниця прав у час невизначеності. Адвокат Тетяна Мишковська пояснить, як змінилося правосуддя під час війни. Що для вас означає війна і як вона змінила ваше життя?
Це надто складне питання, щоб на нього швидко відповісти. В понятті Гаазької конвенції війна, вона може бути різною, але війна та, яка відбувається сьогодні в Україні, на моє переконання, в цьому вигляді її бути в двадцять першому сторіччі не повинно взагалі. Війна як збройний конфлікт, як ескалація, під час якої гинуть люди, змінює в житті тих людей, на території яких вона відбувається, кардинально.
Хто або що став найбільшим джерелом сили для вас у цей час?
Джерелом сили, ну, моє переконання, для кожного українця джерелом сили і першим прикладом є ті люди, які взяли до своїх рук зброю і стали на відсічі нашого ворога. По своїй професії скажу, багато моїх колег, що в перші дні війни, що по сьогоднішній день, навіть ті, хто ніколи в житті не брав до рук раніше зброї, ніхто не воював, але розуміючи свій соціальний обов'язок, йдуть за покликом серця і стоять на обороні української, української землі.
Захисник, що ризикує життям кожен день заради нас. Микола Коваль розповість про службу та її виклики. Що для вас означає війна та як вона вплинула на ваше життя?
Я сказав би, що це не просто війна, це боротьба за нашу незалежність, це боротьба за майбутнє наших дітей, за майбутнє молоді, за те, щоб наша країна була процвітаючою і незалежною, вільною і сильною державою в світі. І ця повномасштабна і взагалі війна, вона вплинула, напевно, на те, що і я, і, і всі, я думаю, українці, вони згуртувалися, вони об'єдналися і зробила ця війна нас ще сильнішу як націю.
Що або хто став для вас джерелом сили у цей момент?
Ну, в мене є доця, це для мене, напевно, найбільше джерело сили і витривалості. Ну, батько і сім'я моя.
І як ви би порадили цивільним людям краще підтримувати військових?
Підтримувати — це вірити. Коли хочете подякувати військовому, це просто можна прикласти руку до серця, кивнути головою або сказати слово дякую. Це, це теж підтримка. Е, розуміємо, що всі, всі втомилися від донатів, але я кажу так, що кожна гривня і десять гривень вони допомагають рятувати життя хлопців, бійців. А ці гроші вони допомагають купувати дрони, які рятують життя. Підтримуйте словом, ділом е, і вірте в нас.
І хочемо подякувати від імені нас, як учнів, і взагалі всіх громадян України, що захищаєте нас кожен день, бороните Україну і робите все, щоб наблизити нас до перемоги.
Дякуємо за підтримку.
Той, хто несе знання навіть у найтемніші часи. Маріана Шмоняк поділиться, як освіта змінилася під час війни. Як війна вплинула на ваше бачення освіти та викладання?
Ще з дві тисячі чотирнадцятого освітяни активно почали працювати над національно-патріотичним вихованням учнів. Активно проводяться збори для наших героїв та їх взагалі бойових бригад, виготовляємо сітки, підтримуємо діток в прифронтових зонах та дуже багато іншого. Викладання стало не лише про граматику, чи лексику, чи числа, чи дати, воно про силу слова, про можливість знайти голос у хаосі та правильний шлях, про
Питання. Воно ніяк не означає, тому що війна – це трагедії, і дуже багато людей, людей постраждало за цієї війни. І це важкі часи, часи, і не знаю навіть, як відповісти на це питання.
Яку пораду ви б дали тим, хто хоче досягнути чемпіонства?
Ну, бути впертим і цілеспрямованим, йти до своєї мети, не зважаючи Не на других людей, а йти до останнього, то можна стати чемпіоном.
Що ви відчуваєте, піднімаючи прапор України на міжнародних змаганнях?
Ну, в першу чергу, гордість, то, що я представляю цю прекрасну країну на міжнародних змаганнях, і якби гордість, мій труд, той, що я стараюся якийсь внесок зробити для країни.
Чи були моменти, коли вам здавалося, що ви вже не витримуєте, і що вам допомогло в той час?
Ну, моменти так, заняттям спортом вже двадцять два роки, вже може навіть двадцять п'ять. Моменти часто такі бувають, але я стараюся пересилити себе і йти вперед, незважаючи ні на що.
Підтримка для тих, хто потребує сили. Лариса Конарська розповість, як допомагає людям справлятися з травмами війни. Які поради ви б дали цивільним, які хочуть підтримати військових психологічно?
Ну, дивіться, в першу чергу варто сказати про те, що немає якоїсь загальної інструкції. Її і не може бути, тому що кожен військовий, кожна окрема ситуація, кожна сім'я військового, родина, ну і безпосередньо ті люди, які перебувають у зоні бойових дій, це окремі індивідуальні випадки. Але хочу сказати про найважливіше – це про людяність. І тоді жодна інструкція не потрібна. Людина, яка хоче підтримати військовослужбовця, має бути емпатійною, має бути відкритою, має бути щирою і з бажанням допомогти. І лише тоді можна говорити про те, що військовий відчує цю підтримку і цю допомогу. В першу чергу ми маємо створити для військового, який повернувся, такий простір, де він себе може відчувати в спокої і в затишку. Це має бути абсолютно спокійна атмосфера, і це йому допоможе якомога швидше адаптуватися уже до мирного життя. Наступне, що важливо, не має бути ось такого жалю в наших діях, ні в якому разі. Тому що військові, вони вже настільки сильні люди, що перше, що вони від нас очікують і потребують, це повага. Це в першу чергу. Поваги, а потім уже підтримки. Але ні в якому разі жалю, тому що вони пройшли надзвичайно важкі випробування, надзвичайно важкі реалії війни, і повернувшись до цивільного життя, вони від нас очікують точно не жалю. Ось що важливо.
Ми тримаємось, бо не маємо права зупинитись. Кожен наш крок – це ще один крок до перемоги, яку ми обов'язково здобудемо.